Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
186 боєзіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. За даними Генштабу, напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. Там нашим захисникам вдалося зупинити 34 ворожих штурми. На Торецькому напрямку ворог атакував 11 разів. 7 боєзіткнень зафіксовано на Краматорському відтинку. Про добу на фронті в нашому огляді.
На Харківському напрямку росіяни намагалися штурмувати. У відповідь пілоти бригади «Хартія» майстерно знищили дронами ворожі позиції, кулеметні розрахунки, мінометні батареї та артилерійську гармату. Ліквідували також ще й значну кількість живої сили загарбників. Бойова робота батальйону «Гремлінг» поблизу Вовчанська. Українські захисники прибрали із нашої землі багатьох окупантів. А прикордонний підрозділ безпілотних авіасистем «Фенікс» уразив одразу три далекобійні російські гармати «Гіацинт-Б». Від пропалювання дірок у стволах вони виведені з ладу. На Куп'янському відтинку дронарі 3-ї штурмової влаштували наліт на логістику ворога. Під прицілом опинилися російські «Урали КАМАЗ» та БТР. На Луганському напрямку сили безпілотних систем виявили та знищили ворожий град, а прикордонники «Шквалу» FPV-дронами залишили росіян без зв'язку. Відпрацювали і по позиціях окупантів. На Лиманському керунку фронту ворог відновив механізовані штурми. Інгулецька бригада показала відео, як агресор намагався атакувати кількома одиницями БМП з десантом. До українських позицій закинули піхотинців, так би мовити, гарматне м'ясо. Далі окупанти спробували атакувати вогневі точки сил оборони. У відповідь наші завдали уражень по бронетехніці, відмінусували і ворожу піхоту.
На Лиманському напрямку ворог атакував 9 разів. Намагався просунутись уперед поблизу населених пунктів Копанки, Новомихайлівка, Новолюбівка, Ямполівка та Колодязі. 4 штурми противника відбили наші оборонці в районах Білогорівки та Верхньокам'янського на Сіверському напрямку. На Краматорському напрямку зафіксовано 7 боєзіткнень в районах Часового Яру та Васюківки.
Кадри з Часового Яру від воїнів 24-ї бригади. Місто повністю розбите загарбниками. Противник атакує населений пункт артилерією, мінами, авіацією та дронами. Наступає з різних напрямків, залучає елітні повітряно-десантні дивізії, мотострілецькі бригади й інші підрозділи. Окупанти, попри численні втрати, не припиняють штурми. Наші бійці стримують ворога у надважких умовах. Біля Торецька минулої доби зафіксовано 11 ворожих атак. Бійці зведеної бригади патрульної поліції «Хижак» невтомно знищують окупантів у цьому секторі.
А це відео з шахти Торецька. Синьо-жовтий стяг встановили оператори дронів 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Але спершу ліквідували російську групу, яка намагалася вивісити свій аквафреш. Найактивніші бойові дії на Покровському відтинку. За минулу добу 34 атаки. Окрема єгерська бригада днями спопелила ворожу техніку. Ударними FPV-дронами та влучними скидами атакували й піхоту. Усі спроби окупантів прорвати оборону намарні. А на цьому відео від штурмового полку «Скала» зачистка будівель за підтримки розвідувальних та ударних безпілотників. Ворогів знищено, кілька здалися у полон.
На Покровському напрямку атаки противника були спрямовані на наші укріплення неподалік населених пунктів Водяне Друге, Єлизаветівка, Промінь, Надіївка, Успенівка, Олександрівка та Шевченко. У районі Андріївки та Дачного ворожі штурми відбувалися із застосуванням авто та бронетехніки. На Новопавлівському напрямку атаки противника були спрямовані на наші позиції в районі Костянтинополя та Бурлацького.
На Новопавлівському керунку пілоти ударних дронів батальйону безпілотних систем знищили три ворожі БПЛА типу «Зала». Варто підкреслити, що бійці уперше збили ворожі дрони-розвідники саме вночі. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А зараз маємо можливість дізнатися про оперативну ситуацію на Харківщині. На прямому зв'язку зі студією Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Пане Вікторе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, як оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності? Як почалася ця доба?
Доба почалась достатньо таки важко, як і всі попередні. Найбільш активним напрямком залишається Покровський напрямок з його 33 боєзіткненнями за добу, за минулу добу. Активні бойові дії йдуть на Новопавлівському напрямку, йдуть міські бої в Часовому Яру та в Торецьку, йдуть наступи ворога, хоч і не настільки інтенсивні, на Лиманському напрямку, спроба переправитися через річку Оскіл на Куп'янському напрямку, та, як ви вже зазначали, йдуть бої навіть на півночі Харківщини. Це різна інтенсивність боїв, це різна специфіка боїв, але по всій зоні нашої відповідальності продовжується активне протистояння з російськими окупантами.
Пане Вікторе, давайте детальніше поговоримо про ситуацію саме на харківському відтинку фронту, адже там ще більше активізувалися ворожі сили. От скажіть, будь ласка, яка ділянка на Харківщині зараз залишається найскладнішою?
Ну, по-перше, це безпосередньо місто Вовчанськ, де росіяни проводять постійне намагання інфільтруватися в саму забудову, в висотну, ну, відносно висотну забудову міста і вести там бої. Це міські бої, це постійні намагання малих груп росіян просочитися за наші порядки і нанести ту чи іншу шкоду. Також залишаються постійні атаки росіян на напрямку на Липці, і це, ну, на харківському напрямку, в принципі, найактивніші лінії. Але слід брати до уваги, що харківський напрямок є, скажімо так, не найважчим зараз і не найпріоритетнішим для росіян. Там діють висококваліфіковані українські сили, а от російські сили там не можуть похвалитися, скажімо так, високою мотивацією. Принаймні так кажуть самі наші хлопці на Харківщині. Тому там, як ви бачите навіть по відео, йде доволі ефективне знищення росіян.
Раніше було багато повідомлень про те, що ворог намагається форсувати річку Оскіл. Яка зараз ситуація? Чи намагаються вони перебратися через неї?
Річка Оскіл, та це Куп'янський напрямок в першу чергу. І там постійно йдуть намагання противника просочитися малими групами за саму річку в районі Дворічної та в районі Тернів. Просочитися, накопичити там якісь сили у цих лісопосадках і далі вже провадити якісь активні штурмові бойові дії. Це не дуже вдало для них зараз іде, просто тому що річка не промерзла, перекидати через неї можна тільки човнами невеликі групи. Ось стільки, скільки потягне, мовно кажучи, рибацький човен гумовий. Стільки і пролізе. При цьому по цьому човну буде паралельно, звісно, йти вогонь, по ньому буде прилітати ті ж самі FPV, так само, як будуть прилітати скиди, коли вони вже будуть вивантажуватися на інший берег. Це дозволяє їм постійно, так чи інакше, намагатися проникнути за річку. Річка сама по собі невелика, але річка не промерзла, тому там вести через неї наступ з застосуванням якоїсь техніки теж неможливо. Тому от що можуть, вони роблять. А вже коли вони там перебаляються і накопичуються, тоді українські війська роблять відповідні контрзаходи, відповідні контрудари і спроби знищити їх вже у цих самих лісосмугах. Зазвичай вдало.
Якщо я не помиляюся, ми зараз бачили кадри, як росіяни на надувному човні намагалися висадитися на інший берег. А скажіть, будь ласка, от коли вони намагаються форсувати річку, якою кількістю вояк за один раз, за один штурм вони намагаються форсувати і перекинути на інший берег?
Зауважимо, це не штурм, це транспортування. Вони не штурмують на човнах. Вони на човнах перекидають за річку, щоб потім там човен, з нього висадилась певна кількість особового складу, звичайно велика. Потім там йде наступний човен. І це по ситуації, як коли є туман, коли є темна пора доби, коли вони можуть переховати ці переміщення, вони їх здійснюють. А вже на місці накопичується певна сила, накопичується певна потуга, вони там об'єднуються на іншому березі, якусь більш зорганізовану структуру і намагаються йти. Ось так це відбувається. Ось тоді вже, коли вони накопичили там, умовно кажучи, відділення чи якусь там більшу кількість, вони вже намагаються здійснювати якісь штурмові дії. І це не виглядає, наче вони там просто з човна стрибають з автоматом.
як у Другу світову. Ні, вони з човна висаджуються і чекають, поки хтось інший підійде. А коли вже там є якась організована сила, тоді вже починають. Я маю сказати, що просто щоб маю нагадати, що подібним чином українці чинили власне десант за Дніпро. Причому за Дніпро в районі ще його Лиману, тобто на Херсонщині. Просто можете уявити собі різницю між Дніпром та Осколом по розміру, щоб уявити собі, наскільки для росіян, в принципі, ця задача легша. І наскільки добре те, що українці зараз мають достатньо сил, в тому числі достатньо безпілотних систем, щоб це вчасно виявляти, перехоплювати та знищувати, як ви бачили на відео.
Пане Вікторе, ви сказали, що Покровськ зараз залишається найскладнішою ділянкою фронту. Уточніть, будь ласка, що там відбувається, як там діє ворог, які сили кидає в штурм.
Я б сказав, скоріш, найактивнішою. Справа в тому, що ворог все ще намагається обійти Покровськ з півдня до південного заходу, щоб перерізати ті шляхи, які до нього ведуть, і щоб залишити українські війська там без постачання. Він не йде в саме місто, він тримає якусь певну санітарну зону, якийсь певний діаметр довкола цього міста, куди він не наближається, а намагається тими самими малими групами захоплювати малі там будинки в окремих населених пунктах чи якісь певні малі населені пункти просто під містом, щоб обережно просуватися вздовж нього, отак, вздовж там по часовій стрілці. Наскільки це йому вдається, ну я б сказав, що станом на зараз не дуже. Ви можете бачити просто по звітах, яке там йде просування, яку ціну росіяни платять за це просування, які втрати росіяни несуть просто буквально за місяць, втрачаючи тисячі людей особового складу, десятки тисяч, якщо брати з тими втратами, які ще потім теоретично можуть стати з трьохсотими. Але там і двохсотих ось за січень тільки на Покровському напрямку було 7 тисяч осіб. Це дуже багато, це не співставно багато, особливо якщо зважати, що вони це обмінюють буквально на якісь кілька захоплених сел.
Пане Вікторе, мені підказують, що менше хвилини у нас залишається на спілкування. Скажіть, будь ласка, що відбувається зараз біля Торецька?
Біля Торецька зараз йдуть активні бої, і в самому Торецьку зараз йдуть активні міські бої. Після того, як росіяни заявили про начебто взяття міста, стало вже очевидно, що вони не збрехали, і вони намагаються ще якось показувати, що там справді є певний їхній контроль. Але це, як ми знаємо, неправда. Українські війська присутні в місті, українські війська не йдуть в бої в місті, і так відбувається вже дуже давно, не перший місяць. Як Покровськ, так, перепрошую, як Торецьк, так і Часів Яр – це два міста, де йдуть активні міські бої, і де вони йдуть дуже важкі, але разом з тим і дуже довго.
Дякую вам дуже, пане Вікторе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.